Всім добрий день чи добрий ранок.
<laughs> Да. Гаджет який.
Вирішили піти сьогодні на рибалку, пройтись, прогулятись.
Обережно.
І зараз підемо в магазин риболовлі. Тут є такий маркет у нас, оказується, ми не знали. Ну, пішли. Йдемо в магазин риболовлі. Рибалки. Зараз побачимо, що тут наш батько вибере.
Добре.
Ого! Добрий день.
Добрий день. Доброго.
Сколько тут черв'ячків. Ой, даже черв'ячки є, диви.
Де?
Вон якісь.
О, це ж мені треба такі ці.
Отакі?
Да.
Ух ти, диви, скільки червей. Да, це іграшки для рибок, дочечка.
На другому поверху більше. Де? Там? У нас другий поверх ще. Да.
Прикольно. <laughs> А ти бачиш?
Мама, смотри, какая рыбка.
Що, зайдемо в рибу?
Тільки ж не розтягуй. Ну, пішли, ти ж тут не ра...
Пішли ще.
Ау.
Там были еще.
Так, іще... О, дивись, тут такі костюми висять. Я думала, стоїть хтось.
Угу, я тоже.
Глянь, тут такого.
Да, тут супермаркет риб... рибальний, да? Ух ты, ничего себе.
Мама, смотри, какая подушка.
<laughs> Подушка, рыбка. Рыбная подушка. Ну, сідай, доча.
Папа, смотри.
Бери рибку в руки. Оце спіймала.
Папа, смотри, какая рыба.
Ой, доця, ти що?
<laughs>
Ры- рыба, рыба подушка.
Випусти її. Ага.
Клас.
Випускай її, хай живе.
При... Щучка тут.
Просто, ну, типу, це ділові рибалка з цим заводом.
Удочки.
Вони жорсткі, але е, коли ти з корча його береш отак, ти можеш його нормально.
И рыбы поймала. Папа, пап.
Нічого собі. Прийшли ми вже на наше озеро. Зараз будемо дивитись, де нам можна сісти і половити рибку. Гарна погода. Сьогодні прям жарко. Дитину на ходу роздіваємо.
Тут будемо.
А?
Тут будемо розматувати.
Ну, да скажеш, хочеш, давай тут, хочеш, далі пошли.
Давайте тут.
На греб. Червячки силиконовые,
Да, поводочки і крючочки.
А, да, играй, чтоб.
крючочки.
Доця, вибирай, на яку буду ловити. На яку?
Синюю.
На синю, да?
На синю?
Угу.
Що синю? Може, треба щось ярче?
Не, не. Золотую лучше такую.
На золоту?
Угу.
Давай.
Ну, і таку.
Будеш. Щас я. Це.
Змінюємо місце, щось там нічого в нас не клює. Перейшли на інше. Жабки квакають тут класно. А це знайшли ми ще тут така фотозона. Велосипед хоче дитина залізти, сфоткатись. Міланочка, поїхала! Давай! Хай папа тут ловить рибку, а ми поїхали з тобою, да? От так. Качечка якась тут поплила отака. Будемо вже йти додому,
Папа,
бо треба вже Міланку спати е, класти. Тому прогулялися, побачили, що рибка там десь клює, щось вистрибує, але не ловиться. Тому будемо йти додому, до наступних зустрічей. Всім пока!